Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас неділя, сьоме вересня. Складна ніч, доволі таки непроста, тому що ворог атакував нашу Україну шахедами, атакував також і балістикою, і, можливо, готується до подальших ракетних ударів найближчим часом. Було застосовано і по Києву, по Київщині, Дніпро, Полтавщина, Кременчук, Кривий Ріг, Волинь і навіть Польща, тому що є попередня інформація, що шахед залетів на територію Польщі, вже не вперше дрон туди залітає. Зараз по порядку пройдемося по всьому. Можу сказати, що буквально в цей момент, як я записую це відео, я теж повернувся із чергування, фактично бойового, із підрозділом Сил територіальної оборони Збройних сил України «Чисте небо», який на одному з напрямків веде боротьбу і знищує шахеди. І на рахунку цього підрозділу буквально за кілька годин роботи шість збитих цілей на одному із напрямків. Тобто працюють сили Т Р О, працюють відповідні підрозділи для того, щоб зменшувати загрозу. Але попри це ми бачимо, що все ж таки є удари по території України і особливо житлові будинки в місті Києві, в Святошинському районі, в Дарницькому районі надають медичну допомогу людям. Про це повідомляє місцева влада і далі там фактично зночі повторно триває на ранок тривога. Тобто ситуація доволі таки складна. Особливістю цієї атаки є те, що дрони змінюють траєкторію польотів, тобто вони маневрують, вони повертають, вони йдуть на ціль, потім зникають, а потім знову повертаються. Тобто постійно агресор намагається змінювати тактику, але ж і наші бійці роблять все для того, щоб пристосуватися і для того, щоб якомога вдаліше діяти і протидіяти цим загрозам. І мають успіхи та результати. Ще раз наголошую, зокрема, сили Т Р О, які працюють теж в єдиній системі протиповітряної оборони. Отже, це є попередні результати. Більш детально, звичайно, будуть інформувати повітряні сили Збройних сил України. Але ми бачимо, що ворог фактично продовжує цей терор, тому що багатоповерхівка в Києві, частина якої знищена, влучання і по Полтавщині, і е, Кривий Ріг надзвичайно постраждав. Тобто ми бачимо, що знову ж таки Росія продовжує терор і продовжує кошмарити, атакувати українські міста. Але наголошую на тому, що крім того, що відпрацьовують сили П П О, звичайно, що буде відповідь по території Росії, по їх військових об'єктах, І наші сили оборони та безпеки вже готують такі відповіді і не одну, для того, щоб ворог розумів, що ми маємо можливості і спроможності і не будемо просто відбиватися, а й будемо контратакувати. Це принципово важливо так само розуміти. Це, що стосується атаки, і підкреслюю, що найближчим часом, найближчі години зберігається так само загроза того, що ворог може провести і ракетну атаку масштабну із застосуванням стратегічної авіації, а так само балістики. Це теж треба розуміти. Так само додалась Одеса, Одеса, Одеський район, тобто атака дуже масштабна. Подивимося, що нам скажуть наші польські партнери. Знову ж таки, які будуть їхні коментарі, чи обмежиться це просто тим, що вони вкотре піднімали свої літаки еф шістнадцять, чи, можливо, вдалися і до інших радикальних дій, і зрештою будуть готові збивати дрони, які порушують їх повітряний простір. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що це потрібно робити, тому що доки цього не буде, ну от <clears throat> зараз будуть навчання Запад дві тисячі двадцять п'ять, і от у мене є підстави думати, виходячи із аналізу, і передбачати навіть такий жахливий сценарій. А, а чому Росія не може, наприклад, запустити кілька іскандерів по території країн Балтії або Польщі, а потім сказати, та ми не спеціально, це вийшло випадково. А що тоді будуть говорити? Яка буде реакція? Тобто Кремль все ближче підступає до кордонів НАТО, до безпосередньо Європейського Союзу, і бездіяльність тут вона просто може почати вбивати і на території цих країн. І чим швидше вони це зрозуміють і будуть готові відправити свої військові контингенти на територію України, посилити санкції, вдарити потужно по Путіну та членах його альянсу, тим краще. Тому що от очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов прокоментував і сказав про те, що Росія дійсно може бути готова і прагне до дві тисячі тридцятого року здійснити вторгнення на територію європейських країн, Європейського Союзу мається на увазі безпосередньо країн Балтії. В першу чергу це цікавить агресора, як і Північна Європа, Фінляндія теж, яка озброюється, яка посилюється, яка відновлює строкову службу якраз для того, щоб бути готовою. Ну, а ми продовжуємо боронитися. Це те, що потрібно розуміти. Але при цьому всьому дещо дивною виглядає конструкція, яка зараз вибудовується в Сполучених Штатах Америки. Адже що ми бачимо? Що, як інформує нас видання «Політіко» американське, США планують змінити та оновити свою військову доктрину. І згідно цієї доктрини, уже Китай та Росія можуть не розглядатися як основними ймовірними противниками Сполучених Штатів Америки. Натомість Пропонується зосередитися на внутрішніх факторах та безпеці безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Що мається на увазі? Мається на увазі безпека кордонів, мається на увазі, до речі, безпека всередині країни, тому що я хочу нагадати, що США за рішенням адміністрації президента Трампа задіювали, задіювали безпосередньо Національну гвардію в Лос-Анджелесі та не тільки, для того, щоб протидіяти вуличним протестам і для того, щоб вирішувати питання з мігрантами. Тож те, що президент США доручив і підписав рішення про створення офіційно Міністерства війни, яке було перейменовано з Міністерства оборони на Міністерство війни, ну тепер фактично ж, скажімо, викликає а, запитання, так, а, ну, а, проти кого воювати? Проти кордонів, проти сусідів, проти Мексики, проти Венесуели, до чого, до речі, може потенційно готуватися Америка, що зараз не виключено, що президент США Трамп може відвести фокус уваги від того, що йому не вдається натиснути на Росію, від того, що не вдається розірвати альянс Китай-Росія, ось цю спайку, яка на сьогоднішній день працює, вочевидь, вирішити і врегулювати, як він говорив, цей конфлікт, тому що немає тиску на Росію, на жаль. І тоді давайте будемо воювати проти Венесуели, будемо воювати з наркокартелями. Так, звичайно, це право США, в тому числі забезпечувати безпеку. Але дивна річ, чому Китай та Росія можуть зникнути? А рішенням ось цього, автором цього рішення, цієї пропозиції, цього проєкту про нову доктрину є заступник секретаря з питань війни вже, з питань, не з питань оборони, не міністра оборони, а міністра війни. Це заступник секретаря з питань політики Елбрідж Колбі, який сказав, що зосередження на західній півкулі замість протидії Китаю, а, фактично зараз це вже суперечить поглядам, попереднім поглядам самого Колбі. Американський чиновник раніше мав репутацію антикитайського яструба і послідовно виступав за концентрацію всіх зусиль США на суперництві з ка ен ер, з Китайською Народною Республікою. Водночас, як ідеологічний ізоляціоніст, Колбі пропагував відмову США від намагання протидіяти Росії у Європі. А, ну от, власне кажучи, така ситуація. Тобто, він нібито від, тобто спочатку він сказав про те, що не потрібно протидіяти Росії, нехай там це все вирішують європейці. А ми ж бачимо, що саме такої точки зору та послідовності дій дотримується зараз американський президент.
А тепер каже, ну давайте не будемо стримувати Китай, тому що, в принципі, це вже не є загрозою, зосередимося на Мексиці, Венесуелі, картелях, там, міграції, біженцях і так далі, і так далі. Дивно, погодьтеся, ну, всі, хто цікавиться політикою, науковці, фахівці, експерти, урядовці та просто громадяни, я впевнений, що і ви, мої шановні друзі та підписники, здивовані. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, які ваші оцінки. Тому що поряд з цим президент США Дональд Трамп робить і суперечливі заяви, тому що Трамп з одного боку каже, це буде зроблено, це він говорить про завершення війни, це буде зроблено, або Росія заплатить високу ціну. Так, і під час виступу у Флориді він заявляє, це буде зроблено або ж доведеться заплатити високу ціну, натякаючи на можливість посилення санкцій, ізоляції та військової підтримки України. Тобто, це з одного боку. Ну, зрозуміло, і це для нас обнадійливо, це правильно і очевидно. Так би мало бути. Але що натомість? Що далі говорить президент США? От як зрозуміти логіку? Просто от, можливо, ви зрозумієте і напишете в коментарях, тому що я, мені стає все складніше це оцінювати і прогнозувати, за виключенням того, що, на превеликий жаль, ми маємо і бачимо підігрування Росії, агресору, порушнику міжнародного права, воєнному злочинцю Путіна з боку адміністрації США. Це нонсенс за минулі роки. Далі Трамп каже, що відбудеться наступний саміт Великої Двадцятки у Майамі, у Флориді, ну та ще поближче до Мар-а-Лаго, до поля для гольфу. Можливо, всі будуть грати, вся Велика Двадцятка в гольф, не знаю. Але це має відбутися у дві тисячі двадцять шостому році безпосередньо там, а в Флориді. І тепер він каже, що не виключає, що на наступний саміт Великої Двадцятки можна буде запросити Росію. Ну, яку Росію? Тобто Росія має заплатити, а яким чином вона тоді може з'явитися на саміті Великої Двадцятки? І це дві, це там дві заяви, які чи три, які йдуть фактично там одна за одною. Абсолютно дивні, непояснювані речі. Ну, а те, що президент США Трамп заявляє, що саме європейські країни повинні відігравати ключову роль у питанні надання гарантій безпеки для України, водночас підтвердивши готовність Вашингтону допомогти. За словами американського президента США, не відмовляється від підтримки України, однак наголосив на пріоритетності і першочерговій ролі європейських партнерів. Ми їм допоможемо, ми хочемо врятувати багато життів, тому ми щось з цим зробимо. Що не ясно, що ми щось з цим зробимо. Я думаю, люди цього очікують. Ми допоможемо їм, сказав Трамп. Допомогли.
Ракети летять на столицю, дрони по всій території України, в тому числі на члена НАТО на Польщу летять. В чому допомога? Тобто ми ж постійно чуємо два тижні, два тижні, місяць, два тижні, давайте ще зустрінемося, ще поговоримо, ще зателефоную Путіну. Може, вже досить? Тут же ж питання людських життів, от воно. Так давайте вирішувати його саме зараз, а не тільки перекладати всю відповідальність на європейські країни. Погодьтеся, я думаю, що це абсолютно виглядає справедливо. Вибачте, дещо зникло світло, але вже перепрошую за такі дефекти, такі умови, в яких зараз доводиться працювати. Я сподіваюся, ви зрозумієте. Президент Франції Макрон провів розмову з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Говорили про Україну та коаліцію охочих і фактично поговорили, представив Макрон Моді результати роботи, проробленої разом з президентом Зеленським та партнерами. Французький лідер заявив, що обидві країни, як Франція, так і Індія, поділяють спільну рішучість досягти справедливого та міцного миру в Україні. Він зауважив, що завдяки дружбі та партнерстві між державами ми продовжимо спільно рухатися вперед, прокладаючи шлях до миру. Цікаво, що Франція намагається говорити з Індією в той час, коли Індія перестала, перестає вважати а, США надійним партнером. Ну, там хитросплетіння, ви розумієте, що все ж таки вторинні санкції, які Вашингтон запровадив проти Індії за те, що Індія зловживає закупівлею російської нафти, і не тільки. Ну, це все відбувається. І а, тут, можливо, Франція хоче перехопити певну ініціативу, встановити контакти з Індією. Можливо, йде все ж таки геополітична гра. Невідомо, чи це гра виключно, яку продукує та ініціює Париж, чи це, можливо, все ж таки за погодження, зокрема, і з Брюсселем, а в тому числі з Європейським Союзом, але, власне кажучи, така гра може відбуватися. А до чого це призведе? Подивимося. Намагаються виплітати альянси, вибудовувати, але, як на мене, занадто багато обговорень і дискусій. Уже варто переходити до реальних дій. Емоцій не вистачає просто ще й після такої ночі, і після того, що відбулося, і гинуть люди, страждають. Е, Тим часом бі бі сі британське пише про те, що Путін висунув ультиматум, якщо його не виконають, він продовжить війну.
За межами Росії пропозицію Путіна було відкинуто як несерйозно і абсолютно нереалізовано. Як зазначив у своєму аналізі оглядач бі бі сі Стів Розенберг, це просто політичний тролінг, але багато в чому відображає нинішню позицію Кремля щодо війни в Україні. Так, ми хочемо миру, але тільки на наших умовах. Ви відкидаєте наші умови, тоді миру не буде. Путін пригрозив, що Росія досягне всіх своїх військових цілей, якщо Україна не погодиться на угоду. Розенберг зазначив, що ця безкомпромісна позиція підживлюється сукупністю чинників. По-перше, переконаністю Кремля в тому, що в Україні російські війська контролюють ситуацію на, на полі бою. По-друге, дипломатичним успіхом. Цього тижня в Китаї Путін потиснув руки низці світових лідерів, продемонструвавши, що у Росії є впливові друзі, такі як Китай, Індія та Північна Корея, констатував журналіст. А ще є США. І минулого місяця американський президент Трамп а, влаштував російському диктатору привітний прийом на Алясці. У Росії цю інформацію подали як свідчення провалу зусиль Заходу з ізоляції Росії через війну проти України. До того ж, Трамп неодноразово встановлював ультиматум і терміни, а також погрожував санкціями, якщо Росія не укладе мир. Але Трамп не виконав свої погрози, і це ще один привід для впевненості Росії, констатував а, Розенберг. І де ж тоді перспективи миру? Запитує автор. Путін заявив, що бачить світло в кінці тунеля, але, як каже Розенберг, мені здається, що зараз Росія з одного боку і Україна, і Європа, і певною мірою Америка з іншого, перебувають у різних тунелях, на різних дорогах, з різними цілями. Абсолютно з різними, і як би там не було, але все ж таки наша ціль нам зрозуміла. І ми хочемо, щоб наші партнери були обабіч з нами, а це означає більше тиску на ворога, більше тиску на Росію, більше зброї для України і більше проактивних рішень, та також стримування тих, хто допомагає Росії, і Китаю та інших країн, які допомагають обходити існуючі санкційні обмеження. Цей тиск, безумовно, потрібно посилити. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях обов'язково, як ви пережили цю ніч, хто дивиться мене в Україні, а хто дивиться з-за кордону. Я знаю, що вас таких теж є багато і вдячний за це. Напишіть слова підтримки, подяки нашим силам оборони, нашим Пе Пе О, нашим людям, нашим громадянам. Мої співчуття рідним та близьким загиблих цієї ночі, поранених. Це трагедія. Ну, а всім, хто бореться надалі, честь, слава і подяка. Друзі, бережіть себе і пам'ятайте, що наша боротьба триває. Слава Україні!